Із початком війни Олександра, як і багато українців, втратила душевний спокій. Спершу вона відчувала сильну втому та стрес, а з часом її стан почав погіршуватись, і дівчина вже не могла контролювати свій невимовний сум.
Мені нічого не цікаво, я не хочу якось е, е, відпочивати, розважатися. Мене нічого не цікавить, я хочу просто е, сховатися в своїй кімнаті і нікого не бачити, і мені дуже сумно. І цей стан мене дуже турбує.
Тоді Олександра припустилась серйозної помилки, не пішла до лікаря, а за порадою знайомих сама купила собі препарати. Але краще від їх вживання не стало. Тому Олександра таки звернулась зі своєю проблемою до медиків.
Я знаю, що є е, така річ, як фармакогенетика, і перед тим, як е, купувати певні ліки, треба пройти обстеження на сумісність.
Депресія має конкретну, аж ніяк не ефемерну фізіологічну основу. Як показали дослідження, у мозку при цій недузі порушується правильний баланс між активними речовинами, котрі проводять імпульси, так званими нейромедіаторами. Складність для медиків полягає у тому, що за аналізами поставити такий діагноз наразі складно. Утім, можна підібрати персоніфіковані ліки, а не розрекламовані на загал.
Не можна призначати антидепресант просто навмання, просто тому, що у людини депресія чи у людини посттравматичний стресовий розлад. Потрібно дізнатися, це, чи цей препарат підійде і дасть потрібний ефект саме цьому пацієнту. Для цього потрібний генетичний аналіз.
Професор Віктор Досенко – один із провідних українських науковців, котрий займається фармакогенетикою. Він запропонував героїні «Ранку вдома» пройти аналіз, що виявить, які ліки їй допоможуть. А поки розберімося, як працюють антидепресанти. Під час депресії в організмі збільшується рівень гормонів стресу. Вони блокують у мозку вироблення білків, відповідальних за ремонт та обслуговування пошкоджених клітин. Антидепресанти допомагають відновити правильні хімічні реакції.
Відповідно до результату ваших аналізів, той препарат, який ви мені назвали раніше, що ви приймали, вам дійсно не підходить. У вас, ну так, умовно кажучи, дуже швидкі ферменти, тобто препарат, який ви приймаєте, дуже швидко виводиться із вашого організму, як показують нам тут результати. Відповідно, він вам не дає ніякого бажаного вам ефекту.
Чому так відбувається? Пояснити доволі легко, каже професор Досенко. Адже всі препарати, які ми приймаємо, так чи інакше проходять через печінку.
А печінка – це біохімічна лабораторія нашого організму, яка швиденько інактивує всі чужорідні речовини. Але швидкість, з якою певний препарат інактивується, буде різною і є різною у різних людей.
Залежно від цього і треба призначати ліки. Зробити це прицільно може тільки лікар.
За результатами мого дослідження фармакогенетичного лікар назначив мені антидепресанти, які більш за все мені допоможуть. Тож я сподіваюся, що це справді полегшить мій стан.
Терпіти душевний біль не варто, як і будь-який інший. Мозок теж частина нашого тіла. І сучасна медицина, зокрема й в Україні, має чимало засобів для ефективного лікування недуги.